Коли тобі щось конкретно належить, і ти знаєш, що воно твоє, що ти не вкрав, що ти не взяв, що ти не позичив, що ти не прийшов на готове, ти оберігаєш його, ну, з великою силою. Це як батьки оберігають свою дитину. Це як е, ти оберігаєш те, що е, набуте тобою, створено по камінчику, по, по цеглинці. І так от українська нація, ота дійсно українці, які не прийшли, не, не долучилися, не е, окупували, так вони розуміють, що це їхнє, і це настільки живить, настільки додає сили до боротьби, що та біль фізична і духовна, моральна, вона нівелюється, і ти її не відчуваєш, тому що ти б'єшся, тому що ти захищаєш, тому що ти рвеш, вириваєш зубами те, що належить саме.